Вітаємо на навчальному відеоуроці від діагностичних центрів комп'ютерної томографії «EcoSvit». Тут ми розглянемо весь основний функціонал програми EZ 3D+. Є декілька способів завантажити обстеження на комп'ютерах з системним забезпеченням Windows. З допомогою комп'ютерних носіїв, на електронній пошті або ж через особистий кабінет. Почнемо з першого способу за допомогою електронних носіїв. Це може бути диск або флешка. Для цього нам потрібно вставити електронний носій в системний блок вашого комп'ютеру. Натиснути «Мій комп'ютер», обрати USB або CD-дисковод та відкриваємо папку з прізвищем, ім'ям по батькові пацієнта. Другий спосіб – це відкрити обстеження з електронної пошти. Для цього вам необхідно відкрити свою поштову скриньку, відкрити лист діагностичного центру «EcoSvit» з прізвищем, ім'я по батькові пацієнта та завантажуємо обстеження на ваш комп'ютер. Далі обираємо цей файл в папці завантаження або в вашому браузері. Файл завантажується у вигляді архіву, тому нам потрібно натиснути на файл двічі лівою кнопкою мишки або ж один раз правою. Відкрити за допомогою Zip File Manager. Натискаємо кнопку «Видобути» та обираємо папку, в яку завантажиться вже розархівований файл. Натискаємо ОК. Відкриваємо завантажену папку та відкриваємо файл Launcher. Натискаємо «Так», Next та інсталюємо програму на ваш комп'ютер. Важливо зазначити, що це інсталювання відбувається лише при початку роботи з даною програмою. Далі файл Launcher буде відразу відкривати програму з обстеженням. І розглянемо третій спосіб відкрити обстеження через ваш особистий кабінет. Для цього необхідно зайти на сайт 3D911, обираємо місто, натискаємо вхід до особистого кабінету, далі вводимо логін і пароль та завантажуємо необхідне вам обстеження. Як і в першому способі, файл завантажується у вигляді архіву, тому його теж потрібно розархівувати. Скориставшись одним із цих способів, необхідно запустити файл, натиснувши на лаунчер та переглянути необхідне обстеження.
Тепер детальніше поговоримо про саму програму. Зараз на екрані ми бачимо КТ двох щелеп в різних проекціях. В правому нижньому відділенні 3D-візуалізація об'єкту. Інші три проекції мають назви: корональна, сагітальна та аксіальна. Для більш простого розуміння кожна із цих проекцій – це різні зрізи – прямий, бічний та зсередини. Щоб простіше було орієнтуватися, біля кожного варіанту проекцій є зображення обличчя, яке допомагає зрозуміти, з якого боку черепа той чи інший зріз. В даній програмі є 4 види лінійок, але найчастіше використовують першу. Функція Length використовується для вимірювання відстані. Для цього натискаємо кнопку Length, обираємо 2D або 3D проекцію та обираємо точку А та Б для власне вимірювання. Щоб видалити лінійку, натискаємо клавішу Delete. Функція FreeDraw використовується, щоб виділити необхідну область для візуалізації об'єкта. Для цього натискаємо на олівець FreeDraw та обираємо те, що нам потрібно виділити. Також можна обрати товщину олівця, будь-який колір та клавішою Clear очистити виділене. Та щоб закрити, натискаємо Close. Функція Panoramic Curve використовується, щоб робити панорамний 2D-знімок. Для цього вибираємо необхідну область, де будемо будувати панораму. Це може бути верхня або нижня щелепи. Отже, натискаємо Panoramic Curve, Manual, далі в нижній лівій проекції натискаємо лівою кнопкою миші на кожен зуб та натискаємо два рази в кінці. Після того, як ми побудували панорамний знімок, ми можемо зробити його на весь екран для більш зручного огляду та при потребі зробити фото чи зберегти на комп'ютері. Функція «Імплант» допомагає у плануванні імплантації. Як це працює? Обираємо необхідну ділянку, натискаємо «Імплант», Insert Single Implant та вибираємо матеріал імпланту. Обираємо необхідний розмір та кнопкою Insert візуалізуємо імплант.
Функція Capture Image, щоб зробити знімок екрану. Натискаємо на ярлик фотоапарату, обираємо одну або більше проекцій. Лівою кнопкою миші зберігаємо в потрібну нам папку. Функція Zooming використовується для збільшення обстеження. Натискаємо лівою кнопкою мишки на кнопку Zooming і вибираємо, яку із проекцій будемо збільшувати. Для повернення в звичайний режим натискаємо кнопку Select. Функція Windowing допомагає зробити обстеження світлішим або темнішим. Необхідно натиснути клавішу Windowing. Лівою кнопкою миші обираємо необхідну ділянку, перетягуємо бігунок, коригуючи необхідний рівень затемнення. Після завершення тиснемо кнопку Select. Якщо нам необхідно повернутися до початкового вигляду обстеження, натискаємо Edit, Reset, Reset All, Yes.